Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Україна та Росія провели новий обмін полоненими. Як повідомив президент Володимир Зеленський, більшість воїнів, які повернулися сьогодні з російського полону, перебували там понад 2 роки. Це оборонці Маріуполя, Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини та Чернігівщини. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, прикордонної служби. Водночас у координаційному штабі повідомили, що повернути вдалося важкопоранених та тяжкохворих військових. Усі визнані сьогодні захисники належать до солдатського та сержантського складу. Обмінний процес відповідно до стамбульських домовленостей триває. Точну кількість звільнених осіб оголосять після завершення усіх етапів обміну. Київ винесе на обговорення ескалацію ракетного терору Росії проти мирних мешканців України. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Рада безпеки ООН збереться на позачергове засідання сьогодні ввечері у зв'язку з черговою хвилею масованих атак Росії на Україну. Сибіга очікує, що члени Ради безпеки ООН займуть принципову позицію щодо російських ударів. Ми вимагаємо чітких сигналів про необхідність посилення тиску на агресора та посилення України, включаючи додаткові можливості протиповітряної оборони. Він також нагадав, що минуло 100 днів із моменту, як Україна погодилася на пропозицію США щодо припинення вогню. Тимчасово окупована Запорізька атомна електростанція не може бути перезапущена до кінця війни, поки є загроза ядерній безпеці. МАГАТЕ стверджує, що Росія з цим погодилася. Такою є заява гендиректора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. Щоб перезапустити будь-який реактор на ЗАЕС, потрібно розв'язати проблеми з доступністю води зі ставка охолоджувача та зовнішніми джерелами живлення. Ситуація з електропостачанням поза межами об'єкта також залишається надзвичайно нестабільною. Наразі працює лише одна лінія електропередачі. До війни їх було 10. Крім того, руйнування Каховської дамби у 2023 році означає, що ЗАЕС не має достатньої води для охолодження 6 реакторів.
Економіка.
Україна буде змушена імпортувати великий обсяг газу з Європи цього року. Ситуація складна через удари по місцях видобутку. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко під час виступу у парламенті. За його словами, мінімальний обсяг імпортного газу, який буде закачаний у сховища України, це 4,6 мільярда кубометрів. На сьогодні законтрактовано 2,9 мільярда. Ці контракти підтверджені фінансово. Галущенко запевнив, що дефіциту взимку не очікується. Також міністр сказав, що Україна не відмовилась від закупівлі у Болгарії реакторів для Хмельницької атомної електростанції. За його словами, питання щодо придбання реакторів призупинилося через політичні процеси всередині Болгарії, але в міністерстві розмірковують, як розблокувати цей проєкт.
Львівщина.
Роман Гладишевський офіційно став ректором Львівського національного університету імені Івана Франка. Зазначу, що Роман Гладишевський – професор, доктор хімічних наук, виконувач обов'язків завідувача кафедри неорганічної хімії, академік Національної академії наук України. Окрім того, він лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки та заслужений діяч науки і техніки України. У 2016 році професор був обраний почесним амбасадором Львова.
Рівненщина.
На Рівненщині у травні зросли ціни на низку споживчих товарів та послуг. Водночас у Держкомстаті фіксують і здешевлення певних продуктів. Динамікою цін в області та як її сприйняли рівняни, цікавився наш кореспондент Максим Близнюк.
Порівняно з квітнем, у травні на Рівненщині найбільше зросли ціни на фрукти. Зростання становило 16%. Також подорожчало м'ясо курятини на 10% та свинина на 8%. Разом з тим, деякі товари продемонстрували зниження цін. Найбільше подешевшили яйця на майже 12%. Знизилися показники на цінниках у молока, борошна та круп. Причиною такої динаміки цін є різні фактори, каже кандидат економічних наук Василь Бойко.
Коливання цін на споживчі товари пов'язане з низкою факторів. Якщо ми говоримо про фрукти, овочі, курятину і свинину, то зростання цін може бути пов'язане з сезонними факторами та збільшенням витрат на логістику та виробництво. Але те ж саме сезонне зростання виробництва або стабілізація на ринку відповідних продуктів може спричинити і їх здешевлення, як це сталося, зокрема, з яйцями, молоком та крупами. Окрім цього, динаміка цін залишається під впливом інфляційного тиску та економічної ситуації в Україні.
FM Галичина спитало рівнян з різним рівнем доходу, як на них позначилось зростання цін.
Коли ти бачиш, що кожного дня піднімаються ціни, ти вже розумієш, що ти вже багато чого не можеш не то, що собі дозволити. Незрозуміло, з чим це пов'язано, взагалі, які є для цього підстави.
Ціна і зарплата, вони не співпадають з реальністю, тому що ціни набагато піднялися. І коли людина приходить туди, цей же ж магазин і дивиться і думає: о, на це що я можу спроможний взяти, цього я не спроможний взяти.
Сказати, що це трагічно, я не можу, але те, що це є відчутно, і деякі певні продукти, наприклад, ми купляємо рідше, це є реально факт.
Цінові тенденції на Рівненщині перегукуються із загальними по Україні, окрім вартості пального і мастил, які у травні в області здешевшили на майже 1,5%. Тоді як у середньому по країні Держкомстат засвідчив їх подорожчання на 1%.
Про бізнес.
Український бізнес продовжує розвиватися навіть у час війни. Зокрема, компанія «Галицька свіжина» відкрила понад 50 фірмових магазинів та продовжує масштабуватися у Львові та області, а також відкриває нові магазини на Франківщині. Засновник компанії Тарас Лисий каже, що локальний бізнес важливо розвивати, втім існують труднощі, передусім із якісними кадрами.
Локальний виробник, він завжди в нас був в пріоритеті, бо це наші виробники, вони з нами ростуть, вони прислухаються, завжди є побажання від клієнта, завжди є куди рости. Тому наші колеги, які поруч з нами, це завжди швидке плече реакції, це завжди швидке плече покращення і комунікації. При стабільному рості потрібні завжди нові працівники, якісні кадри. На жаль, при масштабуванні дуже важко зараз з людьми. Важко зберегти, а надбати – це ще важче. Але кожен виклик – це завжди ріст.
Окрім цього, «Галицька свіжина» активно долучається до допомоги Збройним силам та бере участь у соціальних проєктах.
Молодший лейтенант 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Юрій Низькогуз розповів, що співпрацюють із «Галицькою свіжиною» понад 2 роки.
Вони нам допомагають практично всім. Донатами на дрони, донатами на протезування наших бійців, ну, прям на будь-що. Також допомагають своєю продукцією. Звичайно, коли їдуть до наших хлопців в передній край, тоді зразу «Галицька свіжина» передає велику кількість товарів, ковбасів, м'ясного, все передають. Максимально люди для війни. Тут кожен працівник, який працює, вони всі мотивовані працювати для того, щоб допомогти армії. Навіть відкривалася була попередня акція там з ковбасою бандерівською, то я бачив, як люди з захопленням продавали цю ковбасу, бо вони знали, що вони допомагають війську. Якщо бізнес є лояльний для того, щоб була в нас майбутня перемога, вони тоді допомагають. Звичайно, важко, бо бізнесу зараз дуже важко в теперішній час.
У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 8 до 21 градуса тепла. Зараз за вікном маємо плюс 18. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.